Правоохоронці одразу почали розкриття злочину та вийшли на підозрювану особу – двадцятиоднорічну родичку із сім'ї потерпілих. Її співмешканець є братом чоловікові, в родині якого сталася трагедія. Підозрювана вказала на інших осіб, причетних до вбивства. Виявилося, що у неї теж є рідний брат, якому терміново знадобилися гроші. Жінка розповіла, що у її чоловіка є заможні родичі, та запропонувала їх пограбувати. Братові ця ідея припала до душі. Він разом із сестрою та своєю дружиною стали розробляти план збагачення. Цілий місяць вони слідкували за обраними жертвами біля помешкання.
Мы все рано утром встали.
Сколько вас человек было?
Трое. Мы все рано утром встали и пошли туда.
Так, и что там произошло?
Э, Мы стояли, следили за домом. Там кто-то дверь открыл, Славик зашел и держал двери, чтобы мы зашли. Мы зашли туда, я дернула за парадную дверь, она была открыта. Потом я постучала в дверь, я только сказала ей привет, Славик сразу зашел туда в квартиру, закрыл за собой двери, а мы с Лучикой спустились на улицу. И ждали около полчасика, полчаса или минут двадцать пять.
Дочекавшись, коли голова родини разом із дружиною поїдуть, вони розподілили ролі та взялися за справу. Родичка із братом піднялись до оселі, залишивши співучасницю біля під'їзду як спостерігача. Жінка подзвонила в двері, їй відчинила нічого не підозрююча сестра господарки, яка залишилася вдома із чотирьохрічним племінником. Візитир попередньо зачинив хлопчика в іншій кімнаті та став вимагати грошей. Жінка здійняла крик, і тоді зловмисник наніс їй перший удар ножем, який заздалегідь взяв із собою. Нещасна впала на підлогу, а гість став збирати цінні речі та шукати кошти. Озирнувшись, він побачив, що жертва подає ознаки життя, і чоловік вирішив перерізати їй горло, щоб не бути викритим. Зібравши всю фото-відеотехніку, золоті прикраси та гроші в сумі понад восьми тисяч гривень, він покинув помешкання. Вже із сестрою, яка очікувала на сходах, вони спустились на вулицю, забрали спостерігачку та подалися геть.
Он вышел оттуда, сумки. Ну, черный там видеокамера и камера была. Не, фотоаппарат. Ну, видеокамера и фотоаппарат.
Он деньги забрал?
Да, он сказал, что только восемь тысяч было
Сколько? Восемь тысяч чего?
гривен.
Так.
Э, показал телефон белый и больше ничего мне не показывал. Потом мы и шли оттуда. Он возле банка, я не помню, или то Альфа-банк, или то Приватбанк, в мусорку, возле дверей мусорка была, и он туда кинул нож. Мы шли с Лучикой сзади него, он шел впереди быстро.
Хорошо, а что он вам пояснил, что он убил кого-то там? Или?
Да, он сказал, что убил.
А зачем?
Что порезал горло, чтобы она потом, ну, чтобы не оставлять свидетелей, чтобы она потом не рассказала, что это я стучала в дверь, что из-за меня там, ну, ограбили.
Одяг та руки чоловіка були в крові. Він позбавився ножа і переодягнувся в інший одяг. До речі, куплений кримінальним тріо на базарі після скоєння злочину на здобуті гроші. Решта була поділена. Золоті прикраси дами відразу надягли на себе. Через деякий час подружжя виїхало за межі міста Одеси в село, а жінка повернулася додому до співмешканця. Таким чином вони вирішили, що підозра ніколи не паде на них. Однак допитливі правоохоронці встановили черговість подій та місцезнаходження всіх учасників.
Сотрудниками Киевского райотдела в ходе проведенных оперативных мероприятий и следственных действий было задержано три человека, два из которых оказались гражданами близлежащего государства, один гражданин Украины. По данному факту было немедленно начато уголовное производство, лица были задержаны, им сообщено о подозрении, в настоящий момент им избрана мера пресечения содержания под стражей, и содержатся они в Одесском следственном изоляторе.
Наразі відносно затриманих розпочати кримінальне провадження. Згідно з діючим законодавством, їм загрожує від п'ятнадцяти років позбавлення волі до довічного ув'язнення. Тетяна Бажанара, Анатолій Лук'янчук, Бессарабия ТВ.